Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас свято. Верніше, <laughs> всюди, всій Україні свято, але Петра Павла маємо сьогодні. У нас нема празднику, але все ж таки свято, знаєте, таке не цей. Не робимо щось на городі чи щось такої тяжкої роботи. Але таке господарку обійшли, <laughs> їсти треба наварити. А ми з Артуром зібралися і йдемо до міста. Підемо до міста, бо трошки нам треба купити таке всяке. Таке всяке для дому. І, коротше, цей. Що, підемо до міста трошки нині. Підемо і ще ми трошки якісь продуктів треба купити. Коротше, все в такий день нема коли. А так як нині свято, то можна піти. Трохи жара вже на дворі, ну, але скорше не годен, поки повидоїш всіх, поки всіх нагодуєш. Та й скорше ніяк. <laughs> Бумік проситься вже на ліжко. Коротше, йдемо з Артуром в місто.
Що пхаєшся, дивіться. Що пхаєшся?
Ой, друзі, жара неймовірна. А ми йдемо. А то, як завжди, хочу пити. Сонце світить, окуляри забув тата в машині. <laughs> Іде і стогне. Але нічого, йдемо. Йдемо, йдемо. Пішоходів вже немає, тільки машини їдуть. І ми йдемо. Каже Артур, тобі корисно ходити. Ой, друзі, мені то корисно, я завтра до доктора записалася. Коліно болить мене. Ну, мене вже давно болить. Хто пам'ятає, я ще знімала ролик перед святами. Тут скину тако це. Перед святами до плащівниці йти. Всі пішли, а я не могла, у мене коліна так боліли, що ніяк не могла. Трошки настало. А тепер знову щось почало боліти. Записалася до доктора, не знаю, що там доктор завтра. Що він мені скаже? Щось маю страх, друзі. Він як скаже, не дай Бог, якусь операцію робити. Я не знаю, що буде. Я не знаю, що вони будуть робили з тою господаркою, з тими козами і з тим всім. Ну, але що, нема що тягнути, нема що далі думати, бо буде гірше. Воно не пройде, знаєте, то не щось таке, що воно пройде. Добре, йдемо. Так, друзі, сумегу велику <laughs> набрали. Всього. Ніби трошки мали купляти, а всього понабрали. Наш тато зараз каже, з обіду їде і нас підбере. Так що гнилим ще й везе. Так, Артур? Везе нам. Тато зараз забере нас.
Не все там.
<laughs> Не все так, та не все, нам треба в ту сторону йти, є куди.
Ні, не все там.
О, наш тато під'їжджає. Все, ми йдемо. Ага. Йдемо, Артур? Йдемо.
Поїхали! Ми скупилися, тато. Трошки. Артур вже банана хоче, вже скоро йому приспічило банан їсти. <laughs> Вон твої окуляри. Плакав, де окуляри твої? На.
Вкрала.
Вкрала, ну, точно, вкрали. Їдемо, друзі.
Ти їх лишаєш?
Так, точно. Треба згадувати, де ти їх лишаєш. Друзі, не буду робити розпаковку, бо нічого такого не купляла. Хліб, помідори, капучино, воду, бо ми хотіли пити з Артуром. Оцет, шампуні, шампуні, кондиціонер, гель для душу, маргарин, сметана. Там, коротше, таке, туалетний папір, салфетки, банани. Коротше, таке все. Таке все, що треба додому. Так, друзі, все, я вже вдома, я вже вдома. Я біжу цей. Кози заберу з пасовиська. Ніби нині такої, ну, нема такої сильної жари. Зараз як пече. Вони ж кричать на цьому, на пасовиську. Але вони тут коло мене, коло сітки, сусідки. Так що я не знаю, чи це. Там ніби і нема бомки, навіть не кричать. Але все одно йду заберу. Підуть нап'ються. Дивіться, постійно мені гуси виходять. Я не знаю, де вони виходять. Я їх заганяю, заганяю, а вони мені виходять і виходять. Так, гуси вже пити не мають, яйце та вже не мають. Скільки я там в тому місці була? <laughs> Зюзюльки мої. Зюзюльки мої. А хто такий прийшов? Хто такий прийшов? Бусечка. А Юрка. Йой. Вся моя господарка. О, Артур де? О, де він є? О, дивіться, друзі, думаю, де він є? Дивіться, вже коло нас. Лелека. Думаю, де він клекоче? Постійно на ті фонарі вилазить і там клекоче. Де він? Чекайте, ага, злапала. Буде гніздо вив, чи що? Чи то ця лелечка? Чого смієшся? Ходи по кози. Бачки лелека? Ну, малих. А я не знаю, ні, я малих не забираю, мене тут два під цим ва. Коза сюта, коза сюта. Ні, вони сильно. Ходи, йдемо, заберемо ножку і білку. Так, друзі. О, звук села. Гуси кричать, кози мекають, кури кричать. Йой. Лунтик йде за мною вслід-слід. Я не знаю, друзі, завтра як піду до того доктора. Як скаже вам, пані, треба якийсь гіпс, або не дай Бог. Ну, щось не в коліні, ну тут во, типу, знаєте, це.
Так ніби не болить, як присідаю, але щось як натягаю ногу. Вчора пішла копати молоду картоплю. Вже гарна така молода картопля, зараз буду варити. Ай, я такий. І почала копати, чуєте, і то почало щось пекти в тому коліні. І думаю, треба йти. А що, ну що поможе? Ну, воно ж <laughs> не пройде по-любому. Ой, хамуха, як то все надоїдає, я не знаю. Як воно все надоїдає. Бумік вже йде, вже сьогодні покупаний і він вже знов йде. Не пускай його, син. О, не можу відкрити. Коротше, друзі, я вам все розкажу, як воно буде. Якщо чесно, то таку операцію, не дай Бог, ну, операцію треба робити, не боюся. Та чого б боялася, що це може бояти? Але боюся, що вони будуть робити. Що будеш робити, як мамі, не дай Бог, треба буде робити операцію, скажи мені.
Так, так і все.
Ага, будеш кози доїти?
Ні.
А хто буде доїти? Тато на роботі, хто буде доїти?
Я на
А, ну так, не потрібно.
І тако.
Ага, так.
Голову хліб.
Чик, буде чик. Без молока, без сиру. Чик. Що, білочка? Йдемо. Береш білку, я беру ножку. Що?
Молоки їх не лишати?
Ні, забирай все. Друзі, <laughs> город заріс. Ну що, така ж так, як я, ну то заріс, що я зроблю? Дощі, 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 не годен все впильнувати. Нічого. Що, ножка? Ножка капатушка моя. А хвостиком махає, бачите, як той, як собака. Хвостиком, хвостиком. Йдемо до хліва. Так, друзі, ми вже все позаганяли. Позаганяли, всім пити, їсти подавали. Артур показує Бумікові цього лелеку. Бумік, хто там є? О, хто це такий? Хто це такий? Ти не бачиш? Хто там такий? Дивись, дивись туди. Бумчик, дивись, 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 дивись. Хто такий? <laughs> Він дреться, але не поняв, де побіг. Бумік, де? Де воно є? Де? Шукає. А не бачу, де. Я не знаю, чого він так сидить по тих фонарях. Кличе, клекоче. <laughs> Так, друзі, йдемо. Йдемо готувати молоденьку картоплю з кропиком, сметаною. І що, і м'ясо я витягнула. Ще зараз втушу м'яско. Так, друзі, м'ясо тушу. Тако, спочатку дала трошки масла. Не олії, а масла, звичайно. Звичайного масла. І підтушила цибульку на ньому.
Потім маю м'яско. У мене тут м'яско таке, друзі, цей. Його називають ще генеральське або м'ясо різника. Знаєте, таке, що всередині є, що воно таке солоденьке. Коротше, саме краще м'ясо в свині. Я витягнула кульочок, дала то м'яска, посолила, поперчила, ніякої приправи, бо це, вже не буду їсти, як буде приправа. Дала сметани і кропику. І то все на маленькому вогні тушу. А тут поставила картоплю молоду відварувати. Так що зараз все зготуємо, будемо смакувати. Так, друзі, все приготувала. М'яско втушила, картопельку зварила, сметаною ще підтушила з кропиком. І салат свіжий. Огірки, помідори, кріп, цибулька і сметана. Так що будемо їсти. Друзі, ось такий у нас сьогодні день Петра Павла. Всіх вітаю, хто носить ім'я Петро, чи Павло, чи Павлінка. Усіх вас вітаю з іменинами, щастя вам, здоров'я, благополуччя, миру саме основне. Всього-всього вам най-найліпшого. А я, друзі, що, закінчую сьогоднішній свій ролик. Не знаю, чи сьогодні ще буду щось знімати, бо щось плануємо, але не знаю, чи мені вийде. Так що наперед нічого не буду казати. А цей ролик закінчую. Усе, друзі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Усе, па-па!